Є люди, які багато років ходимо в церкву. Хтось рік, хтось два, хтось десять, хтось двадцять, хтось тридцять і хтось сорок. І питання, що ти робиш у церкві? Чи є плоди від цього, що ти у саду? Ви знаєте, кожний садівник, він не садить яке-небудь дерево у саду, щоб просто займало місце, правда? Якщо ми хочемо посадити сад, і кожен вибирає, щоб дерево було плодовитим, щоб плід його був приємним на смак, щоб воно було вкусне. Якщо ми купляємо яблуню і садимо саджанці, ми очікуємо, що цей саджанець, це дерево виросте, принесе хороші яблука, хороші плоди, які нам буде приємно їх вкушати. А якщо дерево ми купили на ринку, ми посадили і очікаємо плоду. Перший, другий, третій, четвертий рік, а плоду немає. Навіщо таке дерево? Щоб тінь була. Думаю, безполезно. Листя прибирай, обрізай, обкопуй, гноєм обложи, а воно без толку. Немає плоду з нього, воно просто займає місце. Ти тратиш на нього час, ти тратиш на нього енергію, а плоду немає. Таке дерево зрізають, викорчовують навіть корінь і викидають, тому що воно безполезне. Немає з нього толку. І каже, що цей прийшов, каже, у сад, каже, я вже третій раз приходжу, третій рік, а плоду немає. Наше місце, каже, візьми, зрубай і викинь його. А цей каже, пане, ще на рік залиш. Давай я ще попробую, а може на слідуючий рік уже вродить. Сьогодні ми ходимо у церкву, і Господь хоче бачити плід від мене, від вас. Він хоче, щоб ми щось працювали, щось зробили. І дивишся, людина прийшла, прийняла водне хрещення, сіла собі і сидить. І дивишся, ну ніякої пользи. Ти ніде її не побачиш, ні на одній праці ти її не побачиш. І деколи можна запитати, чому ти не робиш, а там є інші. Хай інші роблять. Ви знаєте, це страшно. Тому що ти не просто маєш займати місце у саду. Ти посаджений для того, щоб приносити плід. Ми вибрані для того, щоб приносити плоди. Рясні плоди. Да, буває рік урожайний, буває рік неурожайний. Ми дивимося по наших деревах. Одного року дивишся так, що аж вітки ламаються. Іншого року дивишся десь там трохи рідше, але дерево воно все рівно приносить плід. Є дерево, яке, ну, ем, не дуже приємне для піщі. Якщо ви замічали, є такі, в нас казали в селах, дичка. Вона кожний рік родить. І родить так рясно. Ну дивишся, думаєш собі, чому от моє хороше дерево та не родить. Але ти хочеш Зірвати це яблуко і з'їсти, ну його неможливо їсти. Усе терпне, воно ну, непригодне для споживання, тому що це дичка, воно дике, воно невкусне. Хоча деколи ти здалеку дивишся, що воно нібито і хороше, нібито і дивишся, нібито і десь там щось є, і ти голодний хочеш з'їсти, зірвав, з'їв і викидаєш. Воно непригодне для споживання. Дорогі брати і сестри, хто ти сьогодні? Ти сьогодні хороше дерево чи ти дичка? Який плід ти приносиш сьогодні для Господа? Чи, можливо, взагалі без плоду? Сьогодні хай кожен перевірить своє життя, свій стан, свої відносини із Господом, свої відносини у сім'ї, свої відносини із близькими, знайомими, із рідними. Чи є хороші плоди? Чи можуть люди покуштувати той плод, який у нашому житті? Чи він є приємний, чи він гідний до споживання цей плід, чи, можливо, нас обходять стороною? Є різні ситуації, і хочеться, щоб ми, бувши у Господньому саду, приносили хороші плоди, плоди на радість людям і во славу Господню. І ми йдемо до молитви і будемо просити Божого благословіння на наше зібрання. Будемо уважні до Божого Слова. Сьогодні будуть нам дітки служити, розказувати вірші, співати пісні. Хай Господь їх рясно благословить, тому що це наші плоди. І хочеться, щоб вони достигли і воздали славу Господу. А ми попросимо Божого благословення для наших діток і для кожного із нас. Богу слава повіки. Амінь.
Слава тобі, Господи, Господь, спасіння небесне.